Зараз Олександру Піддубному поки що важко вставати з ліжка. Правоохоронцю ампутували третину руки, та й м'які тканини ноги, пошкоджені уламками, не до кінця загоїлися. Події того дня, коли його загін потрапив під обстріл, Олександр згадує у найменших подробицях.
Услышу, мина летит, и потом уже ложись. Уже начало ложиться, потом началось все это. Начали ложиться мины. Помню, что в 5-6 метрах начал первый разрыв, второй разрыв, третий разрыв. Потом уже, ну, мне показалось 2 минуты, парни потом говорили, что минут 20-30 ложили по нам.
У якийсь момент Олександр відчув, що не може ворушити рукою, покликав на допомогу товаришів. Ті наклали джгут та доставили пораненого до найближчого населеного пункту.
Поехали на Дебальцево, там жгут сделали, сложили остатки, там, в принципе, рука не отдельно была, просто разорвана, и все на мне было. И потом начали выдвигаться. Так, в принципе, до Харькова, не теряя сознание, так и доехал.
Лікарі зробили усе від них залежне, проте частину руки Олександр втратив. Нині він проходить курс лікування, потім на нього чекає протезування. Попри це, вже зараз Олександр Піддубний замислюється над тим, щоб продовжити службу у правоохоронних органах.
Він бажає як скоріше стати до лав Глобинського районного відділу і висловив таке бажання, що якщо дозволять лікарі, він би ще поїхав би до зони АТО захищати нашу батьківщину.
Зараз Олександр знаходиться у відомчому госпіталі МВС міста Києва. Аби захисник України якомога швидше одужав, потрібні чималі кошти. Для всіх, хто бажає допомогти, банківські реквізити, які ви бачите на ваших екранах.